Шановні друзі, з Різдвом Христовим! Бажаю всім міцного здоров'я. Зараз шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося на площі Мунісіпіо в Лісабоні. Це за двісті метрів від Тріумфальної арки площі Комерції. Це місце знамените тим, що площа Мунісіпіо — це було місце, де нака-, наказували всіх виновних в якихось гріхах. Але поруч зараз знаходиться будівля, муніципальна палата називається. Від імені цієї палати зараз накрили стіл святковий, різдвяний пиріг виставили. Е, мер зачитав текст на португальській мові, і хор місцевий заспівав кілька колядок. Після цього мер сказав кілька слів про цей святковий пиріг, і молоді хлопці почали нарізати на маленькі частини цей святковий пиріг і пригощати всіх присутніх. Ось така тут традиція. Дякую.